Вітаю на каналі. Сьогодні продовжуємо говорити про перших князів Давньоруської держави. Сьогодні про Ігоря. Ігор Рюрикович народився близько 878 року. Син Рюрика, засновника Давньоруської держави і норвежської княгині Ефанди. У 879 році помирає Рюрик і залишає регентом до повноліття сина свого соратника Олега. А в 912 році, після смерті Олега, Ігор стає повноправним правителем Русі. На цей час він уже був одружений на Ользі. Відеоматеріал про віщого Олега та княгиню Ольгу також шукайте на нашому каналі. Ігор мав з дитинства перед собою приклад, як треба вчиняти з племенами, які не хочуть підкорюватися. Їх треба змушувати до покори або знищувати, так вчив Олег. От непокірні древляни, дізнавшись про смерть Олега, перестали платити данину, бунтували проти Ігоря. Так що зробив Ігор? Він обклав їх даниною подвійною. Останні, до речі, пригадаються князеві пізніше, а зараз вони затаїли на нього образу, проте платять данину. На прикладі древлян Ігор вирішив інакше збирати данину з підлеглих племен. Раз на рік Ігор разом із дружинниками об'їжджали свої території і збирали данину у вигляді продуктів і товарів. Мед, шкури тварин, зерно. Тепер це називалося полюддям. При зборі данини, що князь, що дружинники поводили себе вкрай зухвало. У 915 році відбулася перша зустріч із печенігами, які з'явилися на кордоні з Руссю. А у 920 році Ігор розбив їх, очоливши проти них похід. У 941 році Ігор приймає рішення направити до Константинополя своїх людей, щоб отримати данину згідно з мирним договіром, який ще заключив Олег у 911 році. Але останні повернулися ні з чим. Тому Ігор вирішує очолити похід у червні 941 року. Цей похід не був несподіванкою для візантійського імператора Романа І Лакапіна. Імператору проте доповіли, що у порту Константинополя залишається лише 15 старих кораблів, бо основні сили флоту зараз беруть участь у морській кампанії проти арабів халіфату Аббасидів, захищають острови Середземного моря. Тоді правитель Візантії наказав майстрам розмістити головну зброю греків, тобто пристрій для метання вогню, не тільки спереду судна, а також позаду та по обидва боки бортів.
В районі міста Ієрон, біля входу в Босфор, відбулася морська битва. Командувач візантійським флотом Феофан за допомогою 15 старих кораблів, похапцем оснащених сифонами для метання грецького вогню, переміг русичів. А у вересні 941 року русичі біля берегів Фракії були вдруге розгромлені на морі. Схоже, вогняна дивозброя греків справила враження на вцілілих русів. Про це описано і в повісті минулих літ. Нагадаю, це одне з головних джерел по вивченню історії даного періоду. Ігор свого добився, про нього дізналися у Візантії. Але яким чином – це інше питання. Його почали порівнювати з Олегом, який зумів прибити щит на воротах Царьграду в знак перемоги, а Ігор не зумів. Отож, Ігор хоче реваншу, хоче перемоги. Але візантійський імператор виявився набагато мудрішим за Ігоря і пропонує мир замість війни. В 944 році до Києва прибули посланці з Візантії для заключення нового мирного договору, який в основному збігався з умовами договору, який заключав ще Олег. А через рік, в 945 році, дружинники Ігоря стали йому жалітися на нестачу засобів для існування і вмовили князя відправитися до древлян за збором данини. Ігор самовільно збільшив данину в порівнянні з минулими роками. Його дружинники його супроводжували і всіляко підтримували, а також вели себе ще зухваліше під час полюддя, ніж зазвичай. Вже по дорозі додому Ігор вирішує повернутися назад за додатковою даниною, взявши із собою невелику кількість дружинників, а інші мали їхати в Київ з уже зібраним полюддям. Древляни не витримали такого знущання, не витримали жадібності київського князя, і за наказом князя Мала його прив'язали до верхівок двох зігнутих дерев, коли вони були опущені, а потім відпустили верхівки, і тіло князя було розірвано надвоє. Про цю жахливу смерть повідомляє нам візантійський хроніст X століття Лев Диякон. В історію Ігор Рюрикович увійшов під іменем Ігор Старий. Справа в тому, що для епохи середньовіччя навіть вік 37 років – це вже була старість.
І останнє, що почув Ігор перед своєю смертю, це були мудрі слова, які до нього вимовляли древляни. Як внадиться вовк між вівці, то повиносить усе стадо, поки його не вб'ють. Так буде і з нами. Якщо ми його не вб'ємо, то він нас погубить.